І так, всім привіт, це двадцять дев'яте липня. Вийшов я сьогодні із гарною новиною для своїх глядачів і підписників. Начну малесеньку предісторію, з чого це все почалося. А саме моя ось, як ви бачите, альтанка, да? Зробив я її, кришу, все, якби бока, затіняйка. Зараз я в двох словах коротко розкажу, що це почалося. Почалося це з геотекстилю е, із заводу Акваізол. Там я якби виписав геотекстиль і показав вже вам у себе на каналі е, ну, те, що я придбав. Після цього почалися дзвонки, ну, тобто на два місяці виникла черга на заводі. І завод, керівництво разом з колективом вирішили мені зробити якби подарунок просто. Це не була реклама, це ну, все якби чисто спонтанно, чисто случайно получилося. Коротше, вони мені в подарунок прислали повний комплект на, ну, на альтанку, скажімо так. Що входило в повний комплект, це ось о карнизна планка, вітрова планка, сама черепиця, стартові ці полоси і конькова там зверху. А також підкладочний матеріал під саму черепицю, от, гвіздки під неї і бітум. Ну, тобто повністю весь цей. Я зробив оце все діло, показав у себе на каналі, все ви бачили. І так як на заводі видно після того нашого шухеру з геотекстилем, ну, скоріш за все, що підписані менеджери на мій канал, да, подивилися це все діло і зробили нам чудову якби пропозицію для моїх, ну, тобто для вас, для моїх підписників і глядачів. А, значить, зараз я коротко скажу про цю пропозицію. А зараз я просто вам хочу, поки не, немає великого сонця такого, акцентувати увагу, як оце воно вийшло, бо мені навіть із заводу писали, як я підібрав, ну, гарно, тобто вийшла криша, ну, з басейном, да, <laughs> в один, якби, Колір тут, ну, моя затіняйка з басейном. Ну, тобто, получився такий е, уголок відпочинку, дуже гарний цей. Е, ну, отак ось виглядає, виглядає сама криша. Дуже цікаво, дуже така гарна е, м'яка черепиця. Отак ось воно виглядає. Отак, так? Показав я вам. Не знаю, зараз я з цієї сторони. Зверху, зверху косинець, як по ваших е, е, рекомендаціях затягнув з одної сторони, з другої я ще не затягував. А, і ось тут поки сонечко не дуже. Бо вона так цікаво виглядає, вона ще й з, з отблиском. Воно не знаю, як камера вам передає чи не передає. Е, і колір такий доволі. Це Ніагара. Ну, там на заводі є різні кольори. Ну, просто от вибрали от такий, да, якби. Ну, і таку ось затіняючу сітку я зробив. Сітка два метра ширина. Із заводськими краями, що вверху, отак ось, бачите, край такий у неї. І внизу точно так же. Закріпив цю сітку за допомогою внизу поліестеровий шнур. Ось, дивіться, як струна натягнутий. Тобто повністю по периметру поліестеровий шнур. Ось. І наша знайома всім кліпса для рослин. Бачите, воно наче ось оці отвори создані для цього діла. Не портиться не саме полотно, тобто ти в будь-який момент швидко треба зняти. Ось дивіться, раз от сібнув, все. І ти його знімаєш і якби, ну, на зиму вбираєш. Ну, а тепер ставлю камеру на штатив, я вам показав, як воно все, все виглядає. Гарно, красиво, уютно. Ні разу, ні одної секунди не пожалів я про це, що зробив, да? Дякуючи, <laughs> дякуючи колективу і керівництву Акваізолу. Так би я, напевно, та не напевно, а не зробив би а, його. Ну, а так як вже подарували, то я мусив це якби зробити свою мрію. От. А тепер саме головне. Значить, менеджери зі мною зв'язалися з заводу Акваізол. Це, ну, десь все дійство. Ну, в понеділок у нас розмова була.
Переписувалися ми. Буквально це все в два-три дні. Там якраз у виходні попало. Ну і в понеділок оце ми з'ясували. Значить, завод надає, значить, моїм підписникам, глядачам по промокоду Виноград, запоминайте. Про, промокод Виноград, якщо вам потрібна черепиця, от така, як ви бачите, можливо, другий колір, другого там є сісоти, там багато. Зайдете на сторінку заводу Акваізол, я ссылку оставлю в себе в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Оставлю ссылку на виробництво, я оставлю ссылку на менеджера по продажі черепиці і на менеджера по продажі геотекстилів. Не забуваємо, що він є ще в наявності, там, ну, тобто, да, черга там ще поки є, але ви можете, якби, ну, замовити собі до зими ще, до вкривання винограду, ще в нас є час, тобто то не зволікайте, бо воно якби зараз дуже це такий популярний товар. Значить, нам предложили для глядачів по промокоду Виноград п'ятнадцятипроцентну. Ще такої скидки не було у нас тут. У мене на каналі я багато чого якби і показував, розказував. Значить, п'ятнадцятипроцентна скидка на любий об'єм черепиці. Любий. Надо вам десять квадратів, без питань, десять квадратів. Буде у вас скидка по промокоду Виноград від каналу Геннадій Виноград, значить, скидка п'ятнадцять процентів. І можете брати в будь-якому об'ємі. Це все буде із заводу у подвірках. От, напряму, прямо на, із заводу. Так що оце така приємна новина для нас. Зробив Акваізол. За що ми їм <laughs> також, я від себе дякую за такий щедрий подарунок. От, та й взагалі, що ви є. <laughs> Щиро дякую. І мені багато перезвонили, навіть жителів Харківської області. З великою подякою, що ти висвітлив оце все, що ми жителі області, і ми не знали, що в нас під боком ось, ну, є таке виробництво, ну, геотекстилю. Ну, і бітумної цієї м'якої черепиці, єврорубіроїда. Там багато, велике виробництво, так що можете звертатися, е, м, значить, е, звертатися за черепицею, е, кому потрібно буде, чи на альтаночку, чи на любу там покрівлю, що у вас там, де що хто придумає, кому які потреби. Звертатися до менеджера Анна. Телефон, зараз я вам скажу і залишу я його, цей телефон, під, е, під відео у себе. Значить, е, менеджер по продажі заводу «Акваізол» е, нуль п'ятдесят чотириста дванадцять е, сімдесят шість тринадцять. Менеджер Анна. Так що з- ще раз нуль п'ятдесят чотириста дванадцять сімдесят шість тринадцять. Оце кому потрібно буде черепиця, значить, називаєте промокод Геннадія, Ген, ну, від каналу Геннадій Виноград. От, і отримуєте скидку п'ятнадцять відсотків на будь-який об'єм е, м'якої крівлі. Так що це якось так. Е, ну, не забуваємо, кому ще і, е, хто не придбав чи не замовив геотекстиль, е, значить, е, також телефон Єни Світлани Миколаївни нуль п'ятдесят триста один сімдесят два п'ятнадцять. М, І прохання дзвонить тільки в робоче, в робочий час з десяти до п'ятнадцяти. З, з, з десяти годин дня до п'ятнадцятої години. От дзвонки. От. І в робо-, понятно, що в робочий час, е, субота, неділя, е, вихідний, так що не дзвоніть, бо там, ну, нема нікого на місці менеджерів. Так що оце якось так. На цьому всім дякую за перегляд. Особиста подяка керівництву заводу «Акваізол». О, дуже приємно ви вразили і мене, і моїх, е, підписників своїми цінами. Процвітання тільки бажаємо вашому заводу. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео. З вами був канал Геннадій Виноград.